Встало вранці сонце ясне, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем сонцем ми вітатись і до друзів посміхатись. Ой, дітки, погляньте, чомусь зайчик засмучений, плаче. Зайчику, що таке трапилося?
Як же мені не плакати? Завтра у мене день народження. Прийдуть мої друзі, зайчатка. Я хотів пекти тортик, але дуже боюся забруднити свою пухнасту шубку.
Дітки, давайте підкажемо зайчику, що нам потрібно одягнути, щоб не забруднитися. Правильно, фартушок. У нас є ось такий фартушок, але він білий і зовсім не цікавий. Давайте ми трішки його прикрасимо і розмалюємо фарбами. А для того, щоб наші пальчики вправно працювали, зробимо пальчикову гімнастику. Ой, минула вже зима.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі й соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Для роботи нам потрібні фарби, пензлик, ватні палички, серветка та стаканчик з водичкою. Отже, почнемо працювати. Ви можете повторювати за мною або робити свій довільний малюнок. Ой, дітки, подивіться, який зайчик тепер щасливий, що у нього є такий гарний фартушок. Дякую вам, ви були молодці!